Добрый.
Так, ви звідки? Where are you from?
Okay, well, I am Russian Federation, uh, Neftekamsk City.
Mm. Are you citizen of Russian? Of Russia?
Yes, of course. Russian Federation. Yeah, yes, of course.
No. Do you speak Russian?
Okay, могу и по-русски.
Uh, what is your native language? First language, mother tongue.
Не, давайте по-русски все-таки.
Давайте.
Принципиально.
Давайте. Ваша рідна мова російська?
Конечно, мы русский, да, верно.
Окей. Що вас цікавить?
Ну, давайте все-таки по-русски. По-украински я не понимаю.
А чому? Хто ви за етні...
Потому что старорусский.
Хто, хто ви, хто ви е, за етнічним походженням, скажіть, будь ласка?
Старорусский, я старорусский не Я не понимаю вас. Давайте по-русски. Я старорусский уже не знаю, потому что мои предки по ним не разговаривали, и я его не знаю.
Ну, Путін же ж каже, що- Путін, Путін же каже, що ми один народ, правильно?
Вот по старорусски.
Він бреше?
Я вас не понимаю.
Окей.
Короче.
Здрасте.
Добрий вечір.
О чем говорите обычно?
Мистецтво, історія.
Мистецтво?
Ну, є таке поняття мистецтво.
Что это?
Англійською art.
А, искусство. Вы ж искусство. А что по истории? Какой период вас инте- вас интересует больше?
Та я обговорюю різне. Буває, що обговорюємо середньовіччя, буває, ми обговорюємо там ранні модерні часи, буває Другу світову.
М. А вы можете перестать по-украински гов- разговаривать?
По-різному буває. Перестати не можу, але я можу, але я можу перейти на російську, якщо ви попросите.
Да, не можете? А поч- а почему? Ну, так перейдите. Зачем? Вы же понимаете прекрасно, что вот учитывая ваш акцент, еще ваше низкое владение украинским, то есть, ну, это как-то тяжело вас понять.
Ні, якщо ви вважаєте, що в мене низьке володіння українською, значить ви добре знаєте, як звучить українська, значить ви розумієте українську, правильно?
Через слово практически срываетесь на русский, вот, да.
Тобто, якщо ви можете відрізнити українську лексику від російської, значить ви добре знаєте українську мову. А раз ви добре, а раз ви добре знаєте, а раз ви добре знаєте українську, то вам не треба, щоб я переходив.
Ну, просто я я в деревне. Не, я просто в деревне я в деревне просто <clears throat> лето проводил в деревне часто.
Ну,
Это у вас обычный деревенский южный диалект русского языка. А, вот вы вот говорю, вы Шевченко знаете такого есть, Тарас Шевченко?
ну, якщо... Так, хто ж його не знає? Навіть ви його знаєте.
Да, а он, вы вы помните, он написал?
Що, що написав?
Ну, ст он он писал с словник, словарь. Какого языка он написал? Щас даже скажу, в каком году, забыл. Вы не помните, он он считал, что он пишет словарь украинского, тоже у вас щас сказали бы украинского, но он назвал его иначе. Словарь какого языка?
Ви знаєте, ви знаєте, якщо ми відкриємо документи вчених, філологів того часу, то вони всі заявляють.
Вы можете на мой вопрос ответить?
Я вам ще раз кажу, я розумію, до чого, я, я, я кажу, що я розумію, до чого ви ведете, тому я вам далі зразу відповідаю, що в той час в Російській імперії українську мову називали українська мова, малоросійський язик, малоросійське наречие і юж...
На мой вопрос можете ответить? Нет. Да нет же!
Та ну не перебивайте мене, я вам кажу, і в тому числі южно-русське наречие, і так само так називали.
Да нет. <laughs> Простите, не словарь, не с
І ще раз. Так, так називали е, українську мову по-різному в Російській імперії. Я можу навіть прочитати книжку, де людина для таких, як ви, але тогочасних, пояснює.
Вы понимаете, проблема е есть одна проблема есть одна проблема. У вас е у вас есть одна проблема.
У мене немає проблем. У мене немає.
Нет, у вас есть одна проблема. Фишка в том, что то, что знаете, когда начали уничтожать как раз таки, когда была захвачена Западная Украина, так называемая, Западная, вернее, Западная, э, Российская империя была взята под контроль Австро-Венгрии, и они начали, э, рус русолюбов, или как там правильно, вот русофилов уничтожать, насаждать украинство.
Не розказуйте дурниці.
Вот вся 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 суть украинства в попытке уничтожить, э, российский менталитет, понимаете? То есть вот это украинство, это украинство дайте я зак Юноша!
Давайте так, давайте розберемо.
Прежде чем вам будет позволено открыть открыть рот, я сперва закончу, так?
Так, так, не верещи, не верещи, дівочка.
Малыш, рот закрой!
Чого ти, чого ти, дівочка, розкричалась?
Малыш, кто ты, ма ты мне рот закрываешь?
Чого ти, дівочка, розкричалась? А чого ти розкричалася? Ти піднімаєш на мене голос, я на тебе голос не піднімав. Тому давай, чувачок, не розказуй свої історії про австро-угорський штаб і все інше. Не треба цього розказувати. А по факту, що ми маємо? По факту ми маємо звичайного бидла, який вийшов, зробив, зрозумів, зробив вигляд, що він щось не розуміє, а потім, виявляється, він спеціаліст з української мови, а потім він знає історію. Сука, нічого ти не знаєш.
Эм, из Австро-Венгрии. Из попытки уничтожить менталитет. Все, я тебе звук врубаю, мо-, можешь, э, можешь открывать свой рот, разрешаю.
А тепер скажи мені, а тепер скажи мені, що таке менталітет? І чи було це поняття, і чи було це поняття в дев'ятнадцятому сторіччі, чи на, на початку двадцятого?
Менталитет? Э, с-, возможно, где-то и было уже это понятие, но, тем не менее, по-, здорово, вопрос задал, я отвечаю.
Зараз його вчені не використовують.
И дал мне ответить на твой же вопрос тупой. Ты задаешь тупой вопрос. Ты сам, либо если что-то рубишь в истории, ты сам прекрасно знаешь, как в Австро-Венгрии конкретно концлагеря для западных украинцев, которые считали себя русскими, делали, как русофилов уничтожали в Австро-Венгерской империи. Ты не знаешь об этом?
Я знаю, що під час...
Ну так что ты мне рассказываешь тогда?
Я тобі розкажу, що я знаю.
Вы, вы, вы за...
Під час початку... Давай я тобі скажу.
Сейчас я закрою, я завершу свою речь, потом ты будете, тебе будет дозволено говорить. Так вот, вы западенцы, вы западенцы, вы продукт просто Ав-, Австро-Венгрии. Вы, блядь, конченый продукт долбанной Австро-Венгрии. Из вас выжгло, выжгло, вас отупило и выжгло все русское. И вот получается, вы и не русский, и ни хера знает кто. И вы не можете самоидентифицировать даже себя, вы не можете понять, кто вы. Вы, вы выдуманная нация, которой никогда не было и никогда не будет, и народностью вы даже не стали. И вы сидите, блядь, там и пытаетесь на всех подряд кидаться. У вас агрессия от собственного, от чувства собственной никчемности. Понимаешь ты это? Да или нет? Понимаешь?
Закінчив? Закінчив?
Да, я закончу.
Тепер дивись, чувачок. По-перше, ти ведеш себе як нацист. По-друге, на початку Першої світової війни, дійсно, коли бачила Австро-Угорщина, що є якісь моменти можливого сепаратизму, тому дійсно ті, тих народності, які Росія, росіяни весь час там розказували, що ми русські, а не русіни, да? І навіть була брошура, яка розказувала, які е, гурт, гуртки русинів, вони лояльні до Російської імперії, дійсно ці люди попадали. Так, я вирішив е, записати певне пояснення для слів цього нешановного пана. Про Талергоф він згадував. Не часто, але наші опоненти згадують Талергоф і іноді ще Терезін. Ну, як завжди разом, да? Цей тільки про Талергоф, здається, згадав. Що це таке, хто не знає? В їхньому баченні, в їхньому баченні Талергоф, як він уже сказав, це місце страти українців, місто страти русинів, які не захотіли стати українцями. От така була біда. Прийшли австро-угорці і стратили ні в чому невинних русинів, тому що от вони не хотіли, щоб ці русини стали українцями. І ті русини, які підкорилися, боялися смерті, вони стали українцями, і зараз вони оці кляті галичани, українці, а всі нормальні русські русини, вони, вони загинули в Талергофі. Це якщо так дуже коротко і е, е, пояснювати їх точку зору. А зараз я давайте поясню, що було е, насправді тоді. Трішки, можливо, це займе певний час. Отже, е, початок двадцятого століття. Східна Галичина. Тут проживають поляки, німці, євреї і українці. Якщо перші нас менше цікавлять, там, ну, більш-менш зрозуміло в цьому контексті, українці, да, вони їх називались тут русини, а північний сусід називав їх малороси, а вони себе е, могли називати українці, могли не називати, могли називати руські люди, русини, як я вже сказав. Ну, от, назви були різні, це якраз був процес становлення, становлення української нації, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Вони якби шукали місце своє в Австро-Угорщині, національне це своє місце. Це відбувався процес іден... самоідентифікації, тобто ототожнення себе з кимось і відділення себе від когось. Да? Відділення себе від поляків, да? І ототожнення себе, або от, як ці були одна група, там було, грубо кажучи, дві групи людей. Одна, які були ближче йшли до, з поглядами до москофілів, тобто, да, ми русські, і там русські, але просто то все, то великороси, а ми малороси, но ми три єдиний народ, там ще білоруси, да, у нас общий язык, общий царь, а царь хороший, царь мужицкий, и он вообще мужиков любит, он мужикам дал маленький налог, много дает земли, а налог маленький. Вот хорошо бы нам с тем царем быть, да? И зачем нам этот украинский язык? Он, ну, как бы вот он, он есть, но лучше пользоваться общерусским. От. А друга частина, які казала, да, ми українці, да, ми е, маємо майже однакову літературну мову е, з людьми, які живуть на великій Україні. От, е, і нам треба буде сформувати своє, своє національне. А, е, важкувато було цим, цій групі, яка була українці. Да, знову ж таки, казати, це, що було по населенню? Населення було близько трьох мільйонів, а п'ять тисяч це було, ну, приблизно інтелігенції, і ця якраз інтелігенція, вона розділилася, і якраз вона мала вплив на масу. Тобто, грубо кажучи, ну, маса мається на увазі, що люди неграмотні, да, от як їм скажуть, як хто раніше розкаже, до того вони і схилялися. Тобто вони е, нічого не бачили, що бути з руським народом з одного боку, ну, типу ж православні теж, бо релігійне питання стояло ж доволі таки жорстко. Але знову ж таки вибирали, да, десь в якихось регіонах, десь в якихось повітах було більше москофілів, десь було порівну, десь було більше е, тих, хто е, прийняв ідею е, української нації. От, е, що робили москофіли? Москофіли часто з поляками об'єднувались проти о, української е, групи. Їм не дуже подобалось, е, що українці десь там будуть мати якісь голоси. От, і тут, що відбувається, починається Перша світова війна. Починається Перша світова війна, і що робить е, Росія? Вона відкриває, я точно не пам'ятаю назву, е, фонд помощи, не фонд помощи, а освободительная организация Карпато, Карпато-Русинського освобождения, щось там таке, я вже не пам'ятаю. Ну, це не суть важливо, ця назва. А, вони випускають е, цікаву книжечку. Це липень чотирнадцятого року. Липень чотирнадцятого року. Випускають таку книжечку. Це книжечка не для продажу. Називається «Свободная, э, Современная Галичина». Що в цій книжці? В цій книжці вони описують стан, стан е, сучасної Галичини, що тут відбувається з точки зору е, політичного, з точки зору соціального, ну навіть менше соціального, більше політичного. От. Е, для кого це було зроблено? Це було зроблено для військових. Для широкого ознакомления господ офицеров действующей армии. Доверительно. Я так розумію, доверительно це щось на кшталт конфіденційно. Да. І тут давайте ми подивимось оце звернення зразу ж, щоб зрозуміти, що це було. А потім я розкажу. Ага, Карпато-Руський освободительний комітет. Да, оце так називалася ця організація. І вони звертаються до галичан. Вони звертаються до галичан. Я зачитаю а, а, кінець, там, буквально там два абзаці. Ты же несчастный русский галичанин, которого жестокая судьба заставила в рядах вражеской армии с оружием в руках выступить и против своих братьев, несущих нашему народу искупление.
Я вже думав, що буде освобождение. Осени себя крестным знамением, благослови ту хвилю, в которой совершается освобождение, а, вот освобождение родной земли. Кидай оружие и отдавайся православному воинству, которое примет тебя не як военного пленника, а як родного брата, вертаючего с неволи под стріху родной хаты. Кидай оружие, щоб в великую хвилю освобождения Галицкой Руси не лилась кровь брата от руки брата. Ой, чуть не розплакався, як воно. Як воно, до речі, схоже з нинішніми наративами країни-агресора. Просто менш пафосно. Отже, звертаються до галичан, до жителів Східної Галичини, звертається країна-агресор, знову ж таки, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Звичайно, це не подобається Австро-Угорщині. Австро-Угорщина якраз програє, вона відступає. Це нікому не подобається, відповідно, треба знайти винних, знайти винуватих, крайніх. Крайніми знаходять якраз галичан. Ну і починається атака на москофілів, полювання за москофілами, починаються суди. Українська група, вона з того тішиться, радіє, що нарешті звільняється політичне поле, нарешті вони зможуть там зайняти своє місце. Правда, поляки трошки починають гадити. Поляки починають здавати е, керівників е, українського руху е, австро-угорцям, кажуть, от він москофіл, він просто прихований москофіл, так не скажеш, а москофіли що той. Ну, відповідно, там не розбираючись, війна, війна, злість, е, ніхто не розбирається, і починають попадати під роздачу, в тому числі е, керівники українського руху. Да, що робить е, Польща? Да, е, треба сказати, що ці явища були масові. Це не стосувалося тільки лідерів, це стосувалося е, масово. Чому масово? Ну, давайте подивимось, що в цій книжці е, для офіцерів вони понаписували. Вони розписали, хто тут... Ага, в інший бік. Е, хто тут живе, які поляки, які євреї, які українці, що українці поділяються на правильних і неправильних, але неправильні українці, як ставитись до неправильних українців, куди йти, до кого звертатись і так далі. Ну, це така от... Так, сподіваюся, я це ще не говорив. Так, так, да, вони ділять, що е, русське населення, вони кажуть, да, два табори є, русський і український. І пишуть, як їх відрізнити, які вони стрічечки на собі носять, які пісні співають, що читають, які газети виписують. Це все-все детально-детально тут а, описується. А, і пишуть, що робити. Вони пишуть російським офіцерам, що їм треба робити, ну, от з цими людьми. Цікаво, як вони описують а, український табір. А, Так, що вони співають? А, да, вони так ставлять, що да, політичний український табір – це погано, а от народний, мається на увазі прості люди, які, да, примкнули. Да? Це вони їх ще можна пере, е, поміняти точку зору, тому е, так, так, так. Тому до них треба ставити, е, ставитись дуже-дуже обережно. Цікаво, да? Пісні українського лагеря. Ще не вмерла Україна. В противовес им русские поют эту же песню, вставляя вместо Украина слова «Русь святая». Кроме того, в украинском лагере поют «Не пора, не пора москалеві ляхові служити». Так, партийная лента сине-желтая, узурпированная, собственно, общенациональной галицкой кокарды. Бачите, вони сприймали синьо-жовтий, це колір всіх галичан, і вони не мали нічого проти, але тут кажуть, типу, вони узурпірували, і хоч не хоч, прийшлося їм е, взяти триколор. Ну, тим, тому, тому табору. Так, далі що бачимо? Е, так, що читають, що виписують. Как следует относиться к украинофилам? К крестьянам, привлеченных в лоно этого лагеря, следует относиться, пока нет активных выступлений, снисходительно и даже предупредительно. Они были грубо обманываемые своей властолюбивой интеллигенцией и не могли разобраться в этом, так как не знали великорусской и малорусской исторической и бытовой правды. Ми бачимо, як нам е, <laughs> як це, окурок, окурок по телевізору розказує малорусскую историческую и бытовую правду. К интеллигенции надо относиться выжидательно. Быть может, своим поведением и сознанием настоящего положения вещей она, невзирая на свое властолюбие, заставит нас забыть старое, и нам не придется прибегать к применению суровых законов военного времени. От як. Да. Така от цікава книженця була. Отже, вивозять. А вивозять москофілів до двох таборів – Талергоф, Талергоф і Терезин. А якщо Терезин – це табір, де можна утримувати людей, Терезин потім використовували, як можна? Мається на увазі тюрма. А його потім і нацисти під час Другої світової використовували, то в Талергофі нічого не було, і людей просто якби селили як, як прийдеться. Да, були страти. Так, угорці, угорські солдати іноді доволі жорстко просто по вказівці просто вказали, вони москофіли, вони підтримують і все. І зразу ж пів села могли зразу розстріляти. Були доволі трагічні події. От, але крім того, починають хватати і українофілів, тому що думають, та хто ж їх розбере, тих українців? Московити весь час кажуть, що всі українці – це русські, да? От. І вони, і українці починають. Для українців вони е, відкривають окремі табори, про яких не знають ці свідетелі Талергофа і Терезина, вони не знають, що був ще Швац, Куфштайн був, Гмюнд, Гнав. Там теж було багато українців.
В сумі е- галичан, східних галичан, да, на східній Галичині, е- за одними підрахунками, знову ж таки, австрійців, в сімнадцятому році вони підняли гвалт, що дійсно багато людей загинуло від хвороб, від недоїдання, ну, епідемій, там, тиф, там, оці всі хвороби, які з'являються, коли велике скупчення людей, антисанітарія. Да? За одними даними, першими даними, які були озвучені, було шістдесят тисяч людей і страчених, і загинули просто від нелюдських умов. А за другими даними було тридцять шість тисяч людей загинуло. От, от така була трагедія. Да? А розказують, що це тільки то, що вони е, не хотіли бути українцями, це неправда. Українців там не менше загинуло, то і більше. Просто е, такий час був, е, і ніхто в Австро-Угорщині не хотів розбиратись з тим. От, але давайте подивимося, що було далі. А далі Австро-Угорщина відступає і е, захоплює, десь в вересні вже, е, чи в серпні, е, вересні, вересні чотирнадцятого року російська армія ходить до Львова. Що вона починає робити? Вона починає терор українського населення. Мається на увазі, починають закривати всі гуртки, все, що було пов'язано з українським національним відродженням, воно все закривається. Мало того, генерал-губернатор Георгій Бобринський видає наказ, яке там про, по церковно-релігійному питанню, і місцева адміністрація сприйняла цей наказ як вимогу всім греко-католикам, ну, греко-католицьким священникам, священникам, або прийняти православ'я, або залишати свої приходи. Ну, це було доволі так жорстоко. А, і починають, до речі, висилку. Починають виселяти тих, ну, хто був незгодний і так далі. В масі своїй, здається, виселили тринадцять тисяч галичан, виселили до Росії, до Росії, там, на центральну, на Велику Україну, а далі там до Сибіру теж виселяли. Отже, коли побачила російська армія, що і треба відступати, да, наступає Австро-Угорщина, вона дала клич спочатку виїжджати, виїжджати людям, тому що зараз прийдуть австро-угорці, вони вас просто вб'ють. Ви ж знаєте, до того, як ми прийшли над вами знущалися, зараз вони повернуться, буде ще гірше. Ну, частина людей поїхала самостійно, знову ж таки, це стосується більше москофілів. От, бо вони знали, да, грішок є. Потім російська армія що робить? Російська влада. А вона розуміє, що вона не хоче, щоб залишались українці, тому що українці, які були не москофіли, вони подивилися, що робила російська армія, і вони будуть підтримувати ще більше Австро-Угорщину. Вони можуть знову піти до війська зголоситись. І вони, щоб не зголосилися, вони дають наказ всім виїжджати.
А щоб наказ був виконаний, е- стимулювати людей виїжджати, там просто спалювали села. Спалювали села, спалювали поля, все спалювали, щоб людям неможливо було жити. І їх виселяли. Логістики не було. По дорозі багато людей загинуло, хворіло, гинулось, розривалися сім'ї, тому що в дорозі можна загубитися. Тобто це ще ж, розумієте, це початок тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Далі доля була на, на Росії не дуже, не дуже доля цих і москофілів, і просто українців, які не мали поглядів, просто їх примусили. Їх не сприймали як за повноцінних громадян, навіть москофілів не сприймали. Чому? Здається, ідейно вони близькі, але вони, наприклад, не знали мову. Вони думали, що та мова, якою вони говорили, типу загальноросійську, що це російська мова взагалі була. Їх не брали на роботу, тому що через незнання так званої російської мови. Це теж, теж такий цікавий феномен. Оце зрадник, да? Він приїхав туди, а там він нікому не треба. А що вже говорити про людей, які там аполітичні чи ще? До них ставилися як до зрадників. Ну, реально про це згадують, що на них дивилися і писали це в газетах, часто озвучували, там певні були прізвиська, вигадували і так далі. От. І тоді якраз галичани побачили, що таке московський цар, що таке той руський мір. І ті, які навіть були москофілами, вони тоді, ну, якщо не говорити про ем, цю вже якби упороту еліту, яка отримувала за це гроші, а говорити про звичайних, да, вони тоді зрозуміли, що це був хибний шлях. Але не, ем, під кінець Росія ще утнула, як, от як годиться державі терористу. Вона взяла в заручники е, близько чотирьохсот євреїв, вивезла їх е, та, ну, на велику, знову ж таки, Україну, це була Полтава, Катеринослав, Могильов, посадила в тюрми і написала повідомлення, да, написала повідомлення, що в кожному населеному пункті будуть взяті євре, взяті євреї-заручники, які своїм життям будуть відповідати за ворожі акти, здійснені їхніми соплеменниками. Малось на увазі, таким чином вони намагалися прикрити відхід своєї армії. Ну, от, от що-що, а заручники, ну, це, бачите, терористична Росія. Ну, це, в принципі, все, що я хотів, можливо, трошки задовго. Сподіваюсь, для кого це було невідомо, я пролив якесь, якесь світло, і ви будете знати, що шукати. Там, починайте вивчати тему з москофілів, русофілів, і далі там, да, якісь ключові слова шукайте, гугліть, є, є і статті, і якісь там документи, так що шукайте.